Людям світу страсне життя здається відразливим, незрозумілим. Так само відштовхує їх і хрест. Тим часом життя таке найблаженніше і найпрекрасніше. Запитайте гнану безпаспортницю, сектантку, що замолилася святу Єфросинію, чи поміняла б вона свою долю на архієрея. Навіть відповідати б не стала. Цінність її життя у блаженстві, що лежить між рядками, яке чується за кожним словом. Для чого, власне, їй було отримувати лому по голові або терпіти, щоб виливали на неї помиї, били кулаками у живіт, цькували собаками, погрожували у в'язниці? Для того, що великі були блаженства, і окупила ці скорботи. Єфросинонька жила за заповідями Христа. Блаженні вбогі духом, жебракувала. Блаженні ті, що плачуть, плакала. Блаженні чисті серцем, була чиста і невинна. Простофілюшка. На питання послушниці Марії, як врятуватися від блуду, знизувала плечима. Блуд? Не розумію, що ти маєш на увазі. Щиро дивувалася. Така була висота її дівства. Блаженні миротворці завжди впокорялася, ні на кого не повставала. Але вище всіх блаженств, можливих і при фарисейському усередненному благочесті, ставила блаженство гнаних. І ще вище блаженство юродивих тих, кому відкритий духовний світ та його несумісність із занепалим цим.